Всі клієнти дуже полюбляють житловий комплекс «Манхеттен» за його комфорт, зручність, розташування. І в цьому чудовому житловому комплексі є на продаж однокімнатна квартира зі стильним дизайнерським ремонтом на зручному шостому поверсі площею 39 метрів квадратних. В даній квартирі якісний ремонт в сучасних стриманих тонах. Вона дуже вдало перепланована для максимального комфорту в зону вітальні, як бачите, ось тут з диванчиком, а також окрему спальну кімнату та кухню. В спальні є велике панорамне вікно, є велика шафа-купе, багато світла, дзеркал. Підігріви підлоги в даній квартирі по периметру, де плитка, це кухня, коридор, ванна. Тип опалення в даному житловому комплексі – це газові дахові котельні, які себе досить позитивно зарекомендували. В квартирі також є кондиціонер, який обігріває та охолоджує площу всієї квартири, санвузол з ванною. Друзі, дуже цікава та вигідна пропозиція, тому не зволікайте, якщо ви